Було вболівання за київське «Динамо».
Уважно слухають текст та згадують правила граматики та пунктуації. Понад півсотні жителів Дніпра, серед яких студенти та викладачі вишів, написали радіодиктант в укритті одного з закладів освіти. Свої знання з української перевірив і першокурсник Сергій. Ділиться, текст для нього виявився нескладним.
Зі школи пригадалися якраз таки всі знання граматики, тому легко. Я спочатку задумався, але за допомогою, наприклад, інтонації, за котру і писали в тексті, я зміг визначити, наприклад, де позначити крапку з комою, де кому, а де знак оклику.
Серед учасників представниця університету третього віку Лідія. Розповідає, диктант пише четвертий рік поспіль.
Я готувалася, як би сказати, це для мене свято. В розумі, як ми раніше в школі писали там ці диктанти, і ті перед ті роки, які ми теж також. І тому мені це не завадить. Своє українське я люблю писати.
Представник департаменту молодіжної політики міськради Сергій Лудинський каже, організовують написання диктанту вже втретє. Каже, з кожним роком охочих стає все більше, а якість написаних текстів краще.
Ми розуміємо, що люди самі хочуть краще познавати мову і допускати якомога менше помилок. Ми бачимо таку синергію поколінь, де вони об'єднуються навколо української мови, навколо української ідентичності і разом пишуть цей диктант.
Написали радіодиктант і працівники філії «Суспільне Дніпро».
Руками вже давно не пишу. Тим паче такі великі тексти. В мене це зайняло майже півтори сторінки. Але було дуже цікаво перевірити себе.
Для журналістки та екс-директорки програм радіо з Кривого Рогу Юлії це вже 25-й радіодиктант у житті.
Це, звичайно, дуже така подія символічна для всієї України, і добре, що вона продовжується ось уже 25 років, і у наш час, не дивлячись на те, що ми переживаємо нелегкі часи для України, цей диктант об'єднує і північ, і південь, схід і захід.
У 2023-му радіодиктант національної єдності написали понад півмільйона українців. Понад 20 тисяч відправили його на перевірку, повідомляє Українське радіо. Жодної помилки під час написання не припустилися дві людини. Результати цього року будуть відомі в грудні. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.